Я от нещодавно дивилася інтерв'ю Netpeak, власник, і він досить відверто каже: я наймаю людей свідомо з травмами психологічними, бо вони працюють краще. Тобто, умовна мати-одиначка буде викладатися на роботі, буде триматися за цю роботу, тому що це ось сфера виживання. Я розумію, що зараз ми кажемо про умови війни, в яких ми живемо, і коли ти там 3 доби поспіль не спав, ну дуже важко взагалі в принципі себе зібрати і хоч якось працювати. Але я б от хотіла у тебе спитати, як на твій погляд, де ця межа між тим, що людина з класною травмою, назвемо це так, психологічною, краще працює, бо вона там ще й задовольняє не тільки своє виживання, а ще якісь там амбіції свої, так, комусь хоче щось довести і таке інше. І ось цим психологічним благополуччям, тому що, як на мене, людина, яка приходить до певної гармонії всередині себе, у неї відпадає досить багато таких достигаторських питань. Я не думаю, що це на руку бізнесу.
Я, як психолог, звісно, за те, щоб було у нас зріле суспільство, да, де був людяний підхід скрізь. Я знаю кейси, коли компанія каже, тільки працюємо, все, більше ні на що не відволікаємося, там це головний фокус. Але в довгостроковій перспективі є плинність кадрів, наприклад, ці люди просто не витримують чисто фізично. Ми можемо дуже довго триматися емоційно, ховати це, але ти ж знаєш, да, в певний момент тіло просто проявляється і починаються хвороби, коли людині вже треба подивитися туди в суть і спитати себе, а від чого я маю відмовитися для того, щоб взагалі вижити, і бути живим далі, не вмерти, да, буквально.
Людина закінчується.